Логіка була наступна, що він виготовляє готові модулі, які можна дуже легко зібрати і, і отримати якісний димарь. Тобто, що ця система її може зібрати хоч сам, сам замовник.
Доброго дня, мене звати Володимир, я представник компанії Schiedel в Україні. Це був один модульний блок, він виглядав дуже просто, це був квадрат ззовні і кругле січення всередині. Блок на блок викладався, викладався димар. За сімдесят п'ять років пройшла наступна еволюція
і почали виробляти
шамотну керамічну трубу, яка є димохідною трубою.
Всередині йдуть димові гази. Ця шамотна труба сама по собі це тридцять три сантиметри. Як ми бачимо, чим це обумовлено? Чому саме така висота? Schiedel намагався виготовляти і більші труби, шістдесят шість сантиметрів, але вже чим більший керамічний елемент, тим важче зробити його правильну геометрію. Там трошки його десь ну, в віді банана він починає виготовлятися. І тобто тридцять три сантиметри – це сама оптимальна висота, коли отримуємо, ну, класну геометрію. І шістдесят шість сантиметрів тільки ось такі елементи мають трійник для підключення і такий подібний трійник, трійник для чищення. Він має отвір прямокутного вигляду. Ця труба Е, має всі європейські норми, і це все зазначено оттисками на, на самій трубі. Е, є е, Е Н, який показує, що ця труба може використовуватись при дуже великих температурах. Е, тобто, якщо ми використовуємо просто, ось, просто голу трубу, то всередині цієї труби може бути до чотирьохсот градусів. Якщо ми цю трубу використовуємо вже, як ми бачимо тут, в шарі мінеральної ізоляції, то така труба може витримувати температуру шістсот градусів.
А рожева скільки?
А рожева, рожева також шістсот градусів, але рожева не має іншого Е Н. А, ну, рожева вже не, не, не виготовляється, виготовляється тільки така труба. А, е, перший Е Н високі температури, рожева також високі температури. І інший Е Н чотирнадцять п'ятдесят сім два це вологий, вологий режим роботи. Тобто вона вологовідпірна. Якщо е, всередині е, е, ідуть конденсати, дьогті, то е, вона не, е, стінка труби е, не поглинає вологу. І, і, і ця труба не поглинає. Якщо е, Юра, е, рожева, то там дуже багатий, як би, коефіцієнт поглинання вологи. Але, але ця труба вже не, не, не випускається. Ми колись там трошки експериментували, там, е, намагалися там завести, подивитись. Але це як би, вже така як би, історія а, із минулого. Е, що ми, що ми отримуємо? Отримуємо те, що Schiedel виготовляє всі елементи, виготовляє керамічну трубу, виготовляє мінеральну ізоляцію, керамзитобетонний блок. Керамзитобетонний блок – це будівельна конструкція, всередині якої вже закладена керамічна труба, сам димохід. Тобто і класичний димохід, це, як ми бачимо на цьому прикладі, це корінний димохід, який спирається, повинен спиратись на якусь свою основу, на якийсь фундамент. Тобто, якщо ми, висота блоку у нас також тридцять три сантиметри, якщо ми бачимо три блоки, то орієнтовна вага цього метра погонного димоходу десь сто кілограмів. А класичний димохід має сім, вісім, дев'ять метрів. Тобто дуже легко порахувати вагу нашого димаря, що він буде там вісім метрів вісімсот кілограмів, дев'ять метрів дев'ятсот кілограмів важити. Тобто основа, на яку спирається наша димохідна система, має витримати вагу нашого димаря, тобто вісімсот чи дев'ятсот кілограмів. І далі наш димар, тут ми вже не розташовували ревізійні дверцята, ми одразу підключили через трійник підключення. Да? Ось цей елемент, який тут стоїть окремо. А класичне – це ємність для збору та відводу конденсату, другий елемент – це трійник для чистки, і третій елемент – це підключення а, пічки чи каміну.
Як ми підключили ну, цю безпосередньо пічку? Да? Ми її підключили металевою трубою. Металева труба, як ви можете бачити, вона заходить всередину, всередину керамічного димаря. І для правильного підключення я хотів показати, продемонструвати. В нас є декілька таких адаптерів, перехідників для, для того, щоб правильно підключити керамічний димар. Тобто для чого це потрібно? А керамічний димар ні в якому разі не можна, скажімо так, металеву трубу забивати всередину керамічного трійника, бо метал має високий коефіцієнт розширення, кераміка не має такого високого коефіцієнта розширення, і тобто метал, розширюючись, потім розриває трійник підключення. Для того, щоб цього не відбувалось, існують ось такі трійники. Це трійник виробництва Schiedel, який одягається зверху на, на трійник підключення. Ну, я можу тут на трійник підключення і має, скажімо так, в мінусі, тут сто, діаметр сто вісімдесят, і має в мінусі сто вісімдесят для підключення металу. Ну, це як один варіант, я не хочу його натягати, бо потім трудно буде знімати. І є інший варіант, це також європейський виробник, але це, це не є Schiedel, але це перехідник для підключення металевих димарів до керамічних димоходів. І він, а, ну трошки, трошки ми можу з діаметром тут. Да, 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 да. Тут, тут двохсотий діаметр, але в мене сто вісімдесята труба. Ну, ви зрозуміли сам принцип. А, він має пічний шнур, який компенсує розширення металу. Метал розширяється і давить на пічний шнур, а не давить на керамічну, а, керамічний трійник. Ну, ось такі є два варіанти, і це є а, правильне підключення. І перше, і друге — це є правильне підключення металевої труби а, до керамічного трійника а, димаря. Ну і далі все дуже просто. В комплекті з керамікою є спеціальний жаростійкий клей. Всі труби мають, мають шип, мають паз. Димохідна система збирається по конденсату, намащується жаростійкий клей і ставиться наступна труба. І це все повторюється багато-багато разів на ту висоту, на яку потрібно нам вигнати нашу димохідну систему.
А завод-виробник дає тридцять років гарантії, що труба не прогорить, її не роз'їсть конденсатом. А насправді по європейській нормі, такі, будівельній нормі, такі труби мають термін використання не менше, ніж п'ятдесят років. Тобто ми також зі свого, зі свого боку даємо гарантійний лист на кожен димар на тридцять років. Ну а насправді доводимо до наших замовників, що ця димохідна система буде а, служити, людина її придбає, змонтує один раз і на все життя будинку, скажімо так. Тобто якісь опалювальні прилади, якісь пічки, каміни він може через десять-п'ятнадцять років замінити, а димохідна система буде одна і та й сама. І на сьогоднішній день це перевага в тому, що на цю систему можна підключати не тільки а, опалювальні прилади на твердому паливі, можна підключати і газові котли, і газові конденсаційні котли, там, де дуже низькі температури і там, де дуже багато конденсату, дуже вологі димові гази. Тобто ця труба, вона влаговідпірна, і вся волога, яка, яка потрапила всередину, упала в ємність для збору та відводу конденсату і ушла в каналізацію. А ось приблизно такі характеристики наших димарів. І як я сказав, що це такі колони, ця, ця колона під'єднується металом і вона стоїть на своєму фундаменті. Але ми розробили, скажімо так, дуже часто трапляється таке, що у людини немає місця, наприклад, на першому поверсі, вона хоче зекономити місце, чи зробити надсадний димохід, надсадний, який може спиратися, скажімо так, ну, на пічку, да? Але наша конструкція на пічку не може спиратися. І ми розробили вже таку, таку систему. Це розвантажувальна платформа для того, щоб можна було застосовувати не весь корінний димар, а тільки лінійну частину, для того, щоб людина отримала пожежобезпечну димохідну систему, але на першому, але ця система, ну, наприклад, стартанула з другого поверху. А ця, ми тут в Україні виготовляємо ці розвантажувальні платформи, товщина три міліметри, і вона також зроблена по конденсату, зверху для того, щоб тут стала керамічна труба, а знизу для того, щоб тут підійшла металева труба. І воно виглядає наступним чином, що, наприклад, давайте я вам продемонструю, наприклад, наприклад, візьмемо ось ці два блоки, зімітуємо а, прохід через перекриття.
І як стартує а, димохідна система. А, у нас е, как би з блоком, з зовнішнім блоком проблем немає, що зовнішній блок буде спиратися на плиту перекриття в будь-якому випадку, а всередині керамічна труба, вона стоїть вільно, вона вільно а, розширюється при, при нагріванні, і вона тут, скажімо так, ну, зажата через шар мінеральної ізоляції, але труба стоїть вільно в нашій конструкції. І тому, коли ми спираємо зовнішню оболонку на плиту перекриття, є, є куди спиратись, а кераміка, тобто вона випадає, грубо кажучи. Тому розробили ось таку розвантажувальну платформу. Зверху ставимо керамзитобетонний блок, а всередину вже вставляємо по конденсату керамічну трубу, а також через, через пічний шнур, який компенсує розширення металу і кераміки. І далі можемо з, з цієї конструкції вже гнати чисто лінійну частину димаря, виходити над покрівлею і, і е, закінчення яке? Покрівельна плита, ну і зверху ще повинен бути конус, ми його сьогодні не поставили. Ось варіант тільки застосування лінійної частини нашого, нашого димаря. Ну, що хочеться ще сказати, що є різні діаметри. Те, що я вам показую, це сто, діаметр сто вісімдесят міліметрів. В цьому димарі використовується двохсотий міліметр внутрішнє січення і під'єднана сто п'ятдесятою металевою трубою. Для того, щоб не було навантаження від металевої труби, ви можете бачити, щілина зашпарована мінеральною ізоляцією. І мінеральна ізоляція бере на себе розширення, розширення металу. А в принципі, може, можу сказати, що це все. Ще хотів продемонструвати мінеральну вату, як вона йде. Вона йде дуже, скажімо так, удобними упаковками. Це метр мінеральна ізоляція на метр погонний димаря. Кожен мат має ось такі пропіли, і вона дуже, дуже легко з'єднується ось такий полумат. Але це, це мінеральна ізоляція для великого діаметра, це для трьохсотої керамічної труби. А, тобто дуже легко в транспортуванні. Для того, щоб змонтувати цю систему, ми маємо повністю інструкції. І, скажімо так, він збирається як конструктор Лего, блок на блок.
По інструкції, і тут не треба мати дуже якихось там великих навичків в монтажі. Достатньо тільки навичків роботи з болгаркою, круг по бетону, і по інструкції робимо розрізи в бетонному блоці і виво-, і вставляємо туди керамічну трубу. Дуже просто, дуже легко і дуже якісний димар у нас на виході. Так що всім, всіх запрошуємо використовувати наші димарі і о, да, співробітничати з компанією Будека, яка має їх на своєму складі. Якщо треба якусь там технічну підтримку, то ми е, завжди готові її надати. О, орієнтовно десь так.
Є два питання.
Питання?
Да.
Питання?
Два питання.
Давай.
Яку висоту димоходу на цю е, розвантажувальну плиту можна ставити?
Скільки витримує?
Так.
Максимально, да?
Який розрахунковий навантаження?
Е, да, дивіться, ну, чесно кажучи, прямо таких лабораторних іспитань не було, бо ми її самі, самі зробили. Те, що я розказував, що тут сто кілограм метр погони, це разом з керамзитобетонним блоком. Якщо ми навіть і поставимо керамзитобетонний блок, я можу там, ну, попробувати, чи, ну, давайте так, то вся маса керамзитобетонного блоку піде, піде на...
Ні, це зрозуміло, маса піде на, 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 на краї, а от саме центральна частина, де стоїть керамічна.
Да, да, да. Тільки... Да, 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 да. Да, дякую. Да, і тільки, і тільки труба. Труба важить десь орієнтовно, ну, сто вісімдесят, десь може шість кілограмів. шість кілограмів. А метр погони там буде важити, а, а, скільки там, двадцять кілограмів, там, скажімо, да. Тобто те, що ми ставили, ну ми ставили десь там п'ять, п'ять-шість кіло-, п'ять-шість метрів погони. Це якщо ми стартуємо з другого поверху, це три метри, а другий поверх, наприклад, ну, два метри над покрівлею, там п'ять-шість метрів.
Можна ж підсилити кутниками ще.
Можна підсилити, якщо підсилити кутниками,
Якщо ця платформа буде стояти на жорсткій основі, на якійсь плиті або в плиті вирізано отвір, можна е, нагрузити сюди п'ять тонн. Головне, щоб витримала основа плита або там
Ні, ну,
ну так, от кутниками, да, можна підсилити.
любу, скільки угодно, до п'яти тонн можна трубу поставити на цю
Так
Е, тут, тут,
платформу. Воно,
воно ж тут.
е, а, дивіться,
основа знизу, вона буде знизу тримати.
А ні, тут контакт.
да. Що я хотів сказати, тут е, до двохсотого діаметру товщина стінки йде півтора сантиметра, товщина стінки.
Того цього.
Тобто тут, тут не дуже велика вага. А вже двадцять п'ятий тридцятий діаметр, там в, в цеху на складі стоїть ця труба, але треба її принести, вона має вже товщину два з половиною сантиметри. І двадцять п'ятий тридцятий діаметр вже має, ну, якусь таку, ну, вагу. А, і е, Там вже, вже треба, ну, дійсно прораховувати. Якщо це до двадцятого діаметра, я вважаю, що може бути і п'ять, і шість, ну нема проблем. А в двадцять п'ятому, тридцятому вже може бути дійсно посилю-, посилювати кутниками цю конструкцію.
Друге питання стосовно гарантії. Чи розповсюджується гарантія на монтажників, які не мають сертифікату від Schiedel, на, ну, що мають пройшли курси і можуть монтувати цю конструкцію?
Дивіться, ну яка, яка справа? Що, справа в тому, що, а, тобто, що людина придбала, наприклад, а, ну, дійсно там німецького виробника, дійсно там Є Н такий-то, да, да, офі-, це офіціально, вона там її не розвісна.
Ну, офіціально, придбали в офіційного представника.
Яка може бути, яка проблема? Проблема може бути в, в неправильному під'єднанні ось цього трійника, те, що я показував, до каміну, як коли металеву трубу а, просто забивають а, всередину керамічного трійника. І тобто, коли людина використовує ось такі от перехідники і потім стикує з металом, то ніяких проблем, скажімо так, не може, не може возникнути. Да? Тобто, тобто проблема при неправильному під'єднанні металевої труби.
Це, це зрозуміло, просто
Але логіка Schiedel, коли він це е, е, планував, почав виробляти, логіка була наступна, що він виготовляє готові модулі, які можна дуже легко зібрати і, і отримати якісний димар. Тобто, що ця система її може зібрати хоч сам, сам замовник, скажімо так. І він повинен отримати цю гарантію тридцять років. Да. Але якщо він при збиранні е, під, ну, неправильно під'єднає цю металеву трубу, то це буде не гарантійний випадок.
це зрозуміло.
Да.
Тобто питання от
Тобто гарантія є, коли немає монтажника.
механічних пошкоджень.